Погода в суботу буде загалом сприятливою. Більшість регіонів матиме ясне або малохмарне небо з теплими денними температурами. Проте в різних регіонах природа внесе свої нюанси, і саме їх ми зараз розкриємо. На Київщині температура вдень підніметься до 23 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Небо переважно затягнуте хмарами, проте опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 23 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, дощу не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі опуститься до плюс 15. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, без опадів. На Сумщині температура вдень буде 21 градус тепла, а вночі – плюс 14 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Прогнозується помірна хмарність без дощу. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі буде близько плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде помірно хмарним, опадів не очікується. У Донецькій області температура вдень підніметься до 23 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 15 градусів. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується помірна хмарність без опадів. У Луганській області температура вдень складе 25 градусів тепла, а вночі плюс 13. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде малохмарним, дощу не прогнозується. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 25 градусів тепла, а вночі плюс 21. Очікується майже ясний день з мінімальною хмарністю. У Миколаївській області температура вдень складе 26 градусів тепла, а вночі плюс 17. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду. День буде ясним і сонячним. До речі, друзі, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк, так ви завжди будете в курсі найсвіжіших прогнозів. У Херсонській області температура вдень підніметься до 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода з мінімальною хмарністю. У Запорізькій області температура вдень досягне 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 15 градусів. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься ясне небо з мінімальною хмарністю. У Криму температура вдень становитиме 23 градуси тепла, а вночі очікується плюс 15. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним.
На заході. У Львівській області температура вдень складе 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, проте без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде 26 градусів тепла, а вночі плюс 14. Очікується розсіяна хмарність без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 24 градусів тепла, а вночі очікується плюс 15. Небо буде майже ясним, опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе 26 градусів тепла, а вночі плюс 15. Спостерігатиметься ясна погода без хмар. У Закарпатській області температура вдень становитиме 23 градуси тепла, а вночі буде плюс 15. Очікується розсіяна хмарність без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 25 градусів тепла, а вночі очікується плюс 15. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде малохмарним, опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься малохмарним, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 24 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 24 градуси тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Хмарність буде розсіяною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі знизиться до плюс 13. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується розсіяна хмарність без дощу. У Черкаській області температура вдень буде 23 градуси тепла, а вночі плюс 16. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду. Прогнозується малохмарна погода без дощу. У Дніпропетровській області температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі – плюс 15. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується малохмарна погода без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме 24 градуси тепла, а вночі плюс 15. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, опадів не очікується. На цьому ставимо крапку в прогнозі. Попереду ще багато цікавого, тож залишайтеся з нами, і нехай ця субота принесе вам спокій та гарний настрій.